Доброго дня! Мене звуть Анна Панфілова. Я працюю в страховій компанії ТАС на посаді начальника управління актуарних розрахунків. Сьогодні ми коротко поговоримо про функції актуарія в страховій компанії. Актуарій – це страховий математик, багатосторонній аналітик, який добре обізнаний в математиці, теорії ймовірностей, статистиці та фінансах. Це людина, яка завжди розвивається і прагне більшого. В своїй роботі актуарії надають важливу і цінну інформацію керівництву компанії для того, щоб в подальшому вона використовувалася для прийняття важливих і стратегічних рішень. В щоденній роботі актуарій займається ціноутворенням та розробкою страхових продуктів. При розробці страхового продукту дуже важливо враховувати потреби всіх сторін. Спершу це потреби клієнта, який бажає отримати продукт з найменшою ціною. По-друге, це потреби страхової компанії, яка як довільна комерційна організація хоче здобути прибуток. Також актуарій приймає участь у розробці методики розрахунку резервів, який є найважливішою складовою для того, щоб компанія була платоспроможна і змогла здійснити всі виплати у майбутньому для своїх клієнтів. Актуарій приймає участь у розробці IT-системи, політики андеррайтинга та політики перестрахувань. На мою думку, це професія, яка дозволяє максимально розвивати свій інтелектуальний потенціал, професійний потенціал. Це робота, яка приносить максимум задоволення та гідний дохід.